Вона говорила. Вона говорила, що знищить всі речі, розірве на тисячі клаптів, зруйнує усе і кожного ранку тримала фіранку. Дивилася в небо, як сонце встає, червоні розводи пливли над будинком, мов плями від крові, старого вина, завжди доливаючи в келих по вінця, питала у Бога, для чого війна? Кому в цьому світі потрібно вбивати? Чи зможе вона розпочати з нуля? Лежала на ліжку і гоїла рани, клубочком, скрутившись, немов кошеня. Підходить дитина легенько рукою, торкнувшись її молодого чола, прокинься, матусю, тебе хтось питає, той голос, як в тата, ось слухавка, на. І тишу зруйнує ранкове нявчання. Наснилось, примарилось, правда гірка. Останній ковток із склянки зникає, краплина завдовжки у ціле життя.